Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про найдорожче, чи то про безпеку найдорожчого, про дітей. Ну, е, насправді, коли ми говорили про канікули, там тоді ми розуміємо, що діти більше знаходяться самі вдома дуже часто. Зараз таке життя, що батьки працюють і не всі діти можуть бути, знаєте, при комусь, при дорослих. Е, це була одна історія, зараз інша історія. Розпочалася школа. І діти теж знаходяться вдома часто, тоді, коли вони переміщуються у бік школи, коли вони йдуть додому, коли вони залишаються вдома під час повітряних тривог, якщо немає школи, якщо немає навчання. Тобто, ну, і справді дуже багато таких моментів, які можуть бути небезпечними для дітей. Тому для того, щоб не було таких трагічних ситуацій, звичайно, що ми, дорослі, маємо говорити з ними. Говорити, говорити, говорити і пояснювати. А що стосовно статистики, як сьогодні оперативної ситуації, як сьогодні з цим всім, про це будемо говорити з Аллою Марченко, речницею патрульної поліції в Одеській області. Алло, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, як сьогодні спокійно, неспокійно? Я знаю, що літо – це одна, скажімо так, історія неспокою, так, для поліцейських в тому числі. А от початок учбового року – це інша історія, тому що діти більше починають рухатися влітку, вони можуть, принаймні, багато хто з них просто сидіти вдома, так, за комп'ютером. І це теж, ми про це теж говорили, що мають бути і сітки на вікнах, якщо це маленькі діти ще не розуміють, багато чого. Якщо це підлітковий вік, то це небезпека стосовно селфі, так, коли хочеться зробити якось так, щоб це було дуже круто, а потім виходить зовсім не круто. А що зараз взагалі-то? От вересень розпочався.
В принципі, зараз, ну, така, на жаль, щорічна практика – це дорога до школи, дорога до навчального закладу. І поспішаючи або незважаючи на те, що це заборона, діти порушують більшість правил безпеки на вулицях, на дорогах. Як результат, це дорожні події, і це травмування дітей, підлітків саме на дорогах. Не скажу, що це якийсь пік, але бачу, що є такі проблеми, і в більшості випадків це саме діти, які перебігають дорогу або у невстановлених місцях, або це місце встановлене, але ж треба дочекатися зеленого сигналу світлофору. Ні. Результат – це перебігання дороги на червоне світло і дорожньо-транспортні пригоди, травмування дітей. На жаль, днями саме така подія була на вулиці Рішельєвській.
І дитина вже, звісно ж, це вже травмування, лікування і проблеми. Тому, тому це залишається головним. Про це кажуть з перших днів навчання дітей в школах, безпечний шлях до школи, малюють, розмовляють, нагадують.
Та я знаю, що і ви ж ходите, і поліцейські ж приходять, так, теж проводять певні уроки, певне навчання, але це, я впевнена, що має результат, дає результат, але, на жаль, не стовідсотковий.
Так. Так, але ж це постійно про те, те, про що я нагадую, що діти беруть приклад саме з батьків, з дорослих.
Угу, угу.
І саме часто негативний приклад, і потім діти починають його повторювати. Тому і слід все ж таки виховувати так, як потрібно. Переходити дорогу, дочекатися, потім йти, знову ж таки, дотримуючись так, правил безпеки.
І чинити так, як потрібно, так.
Дуже часто я особисто звертаю увагу, що так, переходить дитина дорогу, вона дочекалась зеленого, але вона стоїть з телефоном. Зелений і пішла, не піднімаючи голову, не дивлячись по...
А навушники величезні, в яких взагалі не чують нічого і не бачать, і не реагують на навколишній світ.
І це також. І це також проблема. Так, так, про це повинні, про це повинні нагадувати батьки, контролювати, вчити дітей, тому що це безпека.
Це ж біда просто.
Може їхати автівка, різко загальмувати, може їхати оперативний транспорт. Якщо це рухається автівка швидкої медичної допомоги, то пішоходи повинні залишитися на тротуарі, автівки повинні зупинитися, надати перевагу в русі саме цьому транспортному засобу.
Угу.
А людина, яка людина, чи це дитина, яка це не бачить, не чує, то вона може і потрапити в біду. Тому це потрібно з боку батьків. Така робота, школи це постійно пропрацьовують з дітьми також. Так, в нас, я нагадаю, що і шкільні офіцери поліції, і в нас є зараз служба освітньої безпеки. Це також офіцери, які починають, почали, починають працювати з дітьми. На жаль, ще не всі школи нашого міста охоплені, але ж є шкільні офіцери поліції, які готові і прийти на допомогу, і приїхати до освітніх закладів, і провести уроки, бесіди з дітьми. Вони вже працюють кожного дня зараз, бо вже почався навчальний рік, і готові, якщо є запит, якщо є звернення від будь-якого навчального закладу, то вони приїдуть і поспілкуються з дітьми.
Тобто школа сама може проявити ініціативу, так?
Так, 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 звісно.
Звернутися до, до вас і...
Так, у нас раніше були за кожну школу закріплені, але зараз поки що є ці два відділи, і такі закріплення не за всіми закладами є. Тому, якщо є якась проблема, якісь вже запити, потреба, то можна зателефонувати або надіслати на електронну адресу таке запрошення. І на зв'язок вийдуть наші шкільні офіцери поліції, які приїдуть і вже проведуть всі необхідні заходи, бесіди і нагадають дітям про всі-всі правила безпеки, про які потрібно вже знати та їх потрібно дотримуватись.
Мені здається, що забагато тут немає інформації. Вона має повторюватися постійно, так? Тому що якщо дитина не сприймає один-два рази, то треба її просто завчити і все.
Так.
Це єдиний, як себе поводити на дорозі, так? Як себе поводити вдома, там, з електроприладами. Тобто всі ці речі, які мають бути складовими безпечного життя. І діти, до речі, от якого віку сприймають краще, як вважаєте, маленькі діти? Тому що мені здається, що в підлітковому віці вони вже такі, вони вже все знають, так?
Угу.
Вони вже в цьому навчені, вони все вміють, і не треба повторювати. Мама може говорити, а це може проходити повз вуха. І, до речі, вони теж дуже часто потрапляють у такі дорожньо-транспортні пригоди.
Так, потрібно саме починати з малечі. А якщо є можливість, ми їдемо і у дитячі садочки, але саме школа, початкова школа, перші, другі класи, це постійна робота.
Угу.
І, в принципі, вона проводиться. Вона проводиться як і вчителями, так і є допомога з нашого боку, і ще потрібна постійна допомога з боку батьків. І якщо, та, якщо так колективно працювати, то буде результат.
Так, так. Нагадувати з усіх боків просто, так.
Тому що я знаю, що такі результати – це вже коли дитина починає контролювати, нагадувати батькам, що сіли в автівку, є паси безпеки, там, е, контролює світлофор, може ще й контролювати швидкість руху, це дуже добре.
Угу. Угу.
Я з таким стикалася, і батьки кажуть, що в мене не дитина в автівці, а прокурор. Я кажу, то добре. Тому...
Радійте цьому насправді, так.
Так, так, таке виховання, воно позитивне, воно правильне, тому що дитина розуміє, дитина вивчає правила дорожнього руху, і вона його дотримується і ще й контролює. Якщо є контроль з боку батьків і контроль з боку дитини, то це працює правильно і добре.
Угу. А, до речі, не треба ж забувати, що ми вийшли в осінь, так? А осінь – це коротший світловий день, це і тим більше, що не треба, знову ж таки, не дають нам забути про блекаути, так? Там кілька тижнів світло є, все нормально, світлофори працюють і е, вуличне освітлення працює, а потім е, якийсь черговий приліт, і ми маємо е, знову ж таки занурюватися у цю темряву.
Так.
А темрява, тим більше, що день короткий, вона має дуже багато небезпек.
Так, і головне, ми вже почали цю роботу, ми про це вже почали нагадувати з середини літа. І зараз це буде активна така акцентована робота про світловідбиваючі елементи, які повинні бути у всіх.
Угу.
У всіх. Це не тільки діти, це і дорослі.
Будь-що, хоча б якийсь елемент, хоча б один, два, так.
Так. Так, обов'язково. Це одяг, це взуття, це наплічник, наплічники, це є такі браслети спеціальні, які також можна і на руку, і на речі одягати.
Угу.
І саме за допомогою їх водій може побачити людину, яка перетинає проїжджу частину. А також щодо відключень світла, щодо темної пори доби.
Зазвичай дуже часто люди ще користуються ліхтариками під час переходу проїжджої частини, і це добре. Вони ще додатково звертають на себе увагу, хоча, хоча нагадаю, що водії повинні е, знижувати швидкість руху, вони повинні вже контролювати під час під'їзду до пішохідних переходів, до перехрест, завчасно знижувати швидкість руху, максимально бути уважними і побачити пішохода.
Угу.
Але якщо пішохід ще й додатково звертає на себе увагу, в нього є і світловідбиваючі елементи на одязі, в нього є ліхтарик, тоді це плюс.
Точно побачать, так.
Так, так, це така взаємоповага водія, пішохода до водія і водія до пішохода, коли вони друг друга побачили, коли водій зупинився, надав перевагу. Тому що так, водієві складно, але ж ми і повинні, як водії, повинні розуміти, що людина повинна безпечно перейти дорогу. Тож, під'їжджаючи, вже завчасно знижуємо швидкість руху. Надаємо перевагу в русі людям, які переходять дорогу, і потім продовжуємо рух. Це прописано правилами дорожнього руху, і це є правила безпеки як пішохода, так і водія.
Ну і нагадуємо пішоходам. Так, ми завжди звертаємо увагу водіїв, а насправді пішоходи бувають часто винні. Окрім того, що вони не мають світловідбиваючих елементів, то таке собі, та, це одна історія.
На жаль, так.
А тоді, коли перебігати дорогу в невстановленому до цього місці, оце, мені здається, найстрашніше, тому що величезна кількість ось таких а, дорожньо-транспортних пригод стається саме тому, що пішоходи йшли не там, перебігали не там, переходили не там. І, до речі, демонстрували це своїм дітям. Дуже часто це з дітьми роблять. І з візочками дитячими, з чим завгодно. Ну, це взагалі жахливо, на мій погляд, але це все одно продовжується.
Так, на жаль, так, тому що якщо брати статистику, то п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят – це вина водія, і п'ятдесят – це вина пішохода.
Угу. І п'ятдесят пішохода, так. Угу.
Сказати, що десь хтось більше винний – ні.
Ну так.
На жаль, ні.
Це про взаємоповагу, як ви правильно сказали.
Тому так, так.
Це про те, що
На жаль, так. І саме коли осінь, дощі, є проблеми зі світлом, і коли починаються ще й такі порушення, це страшне, тому що саме в таких випадках, коли людина вибігає на дорогу у невстановленому місці, водій не може її побачити, не може завчасно загальмувати.
фізично не може зреагувати, це ж нормально, так.
Так. І як результат це важкі травми, а і такі є випадки, коли це летальні випадки.
Угу. Угу.
Тому, тому саме пішоходи, так, ми проводимо таку роботу, і ми зараз знову ж таки будемо акцентувати увагу пішоходів. Це знову ж таки наші шкільні офіцери поліції вранці, вони у школах, а друга половина дня це така робота з містянами щодо дотримання правил безпеки, правил дорожнього руху, і ми плануємо разом з ними і е, спілкуватися з містянами І нагадувати саме про правила безпеки на дорозі, про правила дорожнього руху. Також у нас є і такі браслети світловідбиваючі, світлострічки ми їх називаємо, тож під час спілкування ми дітям даємо ці стрічки, дорослим і дітям також нагадуємо про правила безпеки.
Угу.
І нагадаю, що в разі порушень у нас патрульні також йому виписують штрафні санкції, це двісті п'ятдесят п'ять гривень штраф.
Пішоходом. Угу.
Так, так, і пішохід також повинен сплатити протягом п'ятнадцяти діб, якщо він не сплачує, ми направляємо матеріали до виконавчої служби, і потім вже цим займається виконавча служба. Штраф збільшується двічі, це вже п'ятсот десять гривень. І людина, в принципі, стикається з тим, що в неї є заборгованість. Тому пішох... нагадаю, що пішохід – це також учасник дорожнього руху, який повинен знати, виконувати правила дорожнього руху.
Угу.
І це, перш за все, він повинен розуміти, що це його безпека, його життя, його здоров'я.
Часто штрафують пішоходів останнім часом?
Та щодня, постійно.
Щодня штрафують пішоходів.
Так, так, постійно, як вдень, так і в темну пору доби, в разі виявлення порушення, патрульний екіпаж може зупинитися, зупинити пішохода, який перебігає проїжджу частину з порушеннями, виписується штраф, і людина вже повинна сплатити, а екіпаж рухається далі на завдання.
Боже, дуже дивно, скільки ще можна про це говорити. Я скільки пам'ятаю, скільки ми зустрічаємося в цій студії, ми говоримо постійно.
Постійно, на жаль.
І е, цього не забагато, тому що все одно, мені здається, що м, час припиняти тоді, коли немає таких порушень, так? Тобто, а їх є все одно достатньо, так? І їхня кількість, я так розумію, не зменшується суттєво.
Ні, не зменшується, і ми знаємо, є такі піки, в принципі, є такі піки проблем, наприклад, коли перші дні школи навчання на це звертаються.
Угу, угу. Коли ще розслаблені дуже сильно, ще не ввійшли у цей ритм, так, а потім.
Так, так. Так, і батьки поспішають, бо ще не графік такий не налагоджений, і діти після навчання десь намагаються поспішати, перебігати.
Угу.
Потім це вже починається така активна робота, діти вже входять в ритм і більш-менш стабільно.
Угу.
Але ж потім ми переходимо вже жовтень, листопад, це вже короткий світловий день, і починається вже проблема більше от, саме з пішоходами.
Це темрява, так, в більшості, так.
Тому ми завчасно почали роботу з пішоходами з літа, нагадування про світлострічки, і зараз вже така робота, я ж кажу, що і в школах, і на вулицях міста ми будемо активно впроваджувати і нагадувати, і говорити, а в разі порушення і штрафи виписувати.
Ну, штраф не дуже великий, тому, мабуть, навряд чи це когось лякає, так, не реагують, вони не реагують, але...
Але ж це передбачено законодавством, і людина повинна розуміти, що якщо вона порушує, то вона буде і відповідати за своє порушення. І під час того, як вона отримує штраф, також проводиться ще і профілактична виховна бесіда.
Але чому не змінюється та статистика на позитив стосовно дітей, які випадають із вікон? Нічого теж не змінюється. Ми просто дивимося, так, і періодично в новинах з'являється ця інформація. Хоча теж попереджали вже неодноразово. І чи до таких батьків застосовують якісь міри взагалі, щоб вони були більш обережними? Ну, це в тому випадку взагалі, коли дитина просто травмувалася, це теж горе, але ж бувають летальні випадки.
Ну, в більшості випадків це дити, діти маленькі.
Маленькі.
Так, це ще діти, які ні, так, так, чи це садо, ну, в більшості це рік, два, три.
Угу. Дошкільнята, так і... Угу.
А в більшості діти вдома під контролем батьків і відповідальність повна на, саме на батьках.
Угу.
Відповідальність, ну, в разі такої страшної біди, це вже цим займаються слідчі. Я не можу тут сказати, який тут може бути штраф. Тут повинно бути розуміння про правила безпеки дитини, яка знаходиться в квартирі. І перш за все, що безпека – це вікна, і якщо це високі, високий поверх, то батьки повинні завчасно продумати всі правила замикання вікон, чи це ключ, чи це постійний контроль, але залишати відчинені вікна і дитину одну в кімнаті, ну це дуже-дуже страшна річ.
Поверхи, так.
І про це вже кажуть постійно, також, особливо влітку. Тому тільки нагадування з боку нашого, якщо вкотре нагадування, так, я знаю, що в дитячих садочках про це, про всі правила безпеки нагадують, проводять такі інструктажі з батьками, і все.
Вкотре, вкотре нагадування просто, так, і акцентувати увагу на цьому всьому. Угу.
Але ж саме додому ми не будемо приходити та контролювати кожну родину, як, як там облаштовані, чи закривають, чи не закривають вікна. Це вже питання особисто батьків і їх дітей, безпеки дітей.
Так, ну і якщо про вікна це маленькі діти, то про селфі це підлітки найчастіше, так?
Так, так,
І ці всі теж ми бачимо новини, і новини часто бувають трагічними. Е, як теж пояснювати? Ну, окрім того, що говорити, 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 що ще? Що ще стосовно дітей, що це може бути небезпечно? Всі ж розуміємо, що в підлітковому віці поняття безпеки, ну, воно таке собі, так?
так.
Вони все можуть, все знають, найчастіше нічого не бояться, і це призводить до біди.
Ну, це, знову ж таки залишається це постійна, постійна робота.
Говорити, просто інформувати і все.
Так, інформування, інформування і розмови з батьками, з дітьми. Знову, на жаль, вимушені іноді, може, є такі страшні приклади приводити, але саме щодо залізничних переїздів, потягів, так, у нас, знову ж таки, шкільні офіцери поліції, вони періодично проводять е, такі бесіди, е, вплоть до того, що приходять до е, ті навчальні заклади, особливо які знаходяться поруч, е, з переїздами, з рейками, з потягами.
А потягів – це взагалі катастрофа, так? Угу.
Там саме на місці приходять і там вже на місці біля колії починається бесіда, питання, відповіді, приклади, іноді такі страшні. Ми, ми розуміємо, що там дуже страшні, ми не будемо казати, але е, доводимо дітям, що може статися, що це проблема, що це ваше життя, ваше здоров'я. Е, Такі, знову ж, е, заходи ми проводимо. Повинен бути контроль. Знову ж таки, навчальні заклади і батьки. Це така, знову ж таки, колективна, постійна робота.
Але батьків в першу чергу, мабуть, так, і з ними теж треба працювати тоді, коли вони не догляділи, не договорили, не додивилися, не довиховали.
Ну, щодо, якщо є збори,
Ну, якби так, виходить, що е, все ж таки на батьках основна місія, ну, це зрозуміло.
так, але ж, знову ж таки, такий вік, коли це підлітки, ми не можемо сказати, що у всьому тільки винні батьки.
Угу.
Ні.
Ні, не винні, звичайно, що...
Це ж ще і вплив, знову ж таки, щось бачать, щось читають, на когось дивляться, на когось підписані.
А ще вплив однолітків дуже часто, так?
Так, так.
І, і я ж кажу, це відчуття відсутності страху, так, і того, що я все можу, в мене все вийде, оце теж є такий момент, який всі ми проходили цей вік підлітковий, так, але кожен по-своєму проходив, але е, зараз діти більш розвинені, більш освічені і багато чого знають теж, і, можливо, навіть
Так. Так, тут слід батькам будувати стосунки довіри.
стосунки з дітьми просто, так, в першу чергу. Угу.
Це складно, але це потрібно робити, і тоді, можливо, дитина буде більше все ж таки прислуховуватись до дорослих, до своїх рідних. І
Причому більш у такій дружній все ж таки атмосфері, дружній формі, так, а не в тому, що я дорослий все знаю, ти нічого не знаєш.
так, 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 так.
Вони до цього е, ставляться теж дуже боляче.
Ну, тоді вони можуть вже зробити як назло.
Тому угу, так, так.
Тому якщо це заборонено, тоді починається якась така вже протидія. Тому все ж таки спілкування повинно бути дружнім, спокійним, без підвищення голосу, розмова, дружня, спокійна розмова. Іноді це складно, я розумію, але все ж таки знаходити в собі такі сили, мудрість, розуміння.
Тож ми доросліші все одно більше знаємо, так? Ну, тобто розуміємо більше, і тому це треба, цим треба і ділитися із дітьми.
Ну так.
Отже, якщо підсумовувати нашу бесіду, правила, які, які рятують життя, це що в першу чергу? Пова, увага, мабуть, інформованість, так?
Так, так.
Такі речі, які е, Ну, більше знаєш, тим більше ти знаєш, тим більше ти убезпечений від усяких таких моментів. І діти теж мають це розуміти.
Так, дійсно. І якщо потрібна наша допомога, то ми завжди готові прийти, поспілкуватися, нагадати, провести практичні заняття з дітьми. Але ж ще раз, і це повинна бути колективна, дружня робота.
Угу. Дякую вам дуже. Я думаю, що о, ті, від кого це залежить, почули. Це, ну, в першу чергу батьки, далі це педагоги і ще такі, такі шкільні поліцейські, які сьогодні приходять на допомогу, так, і е, готові підтримати інформаційно в першу чергу, тому що, я ж кажу ще раз, якщо е, діти будуть розуміти е, оцей рівень небезпеки, то, можливо, і більше думати, чи потрібно тобі це, так, чи потрібно тобі повторювати те, що ти побачив десь в інтернеті, як це зазвичай буває. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була в нашій студії. Говорили про прості правила, які рятують життя наших дітей, і зрозуміли ще раз, що дуже багато у цьому питанні залежить від нас, дорослих. Тому бережіть своїх дітей, говоріть з ними, з ними, дружіть з ними. І е, зараз і так дуже багато викликів. Тому нехай ось ці всі моменти, як то Д Т П, небезпечні селфі, просто е, відійдуть на якийсь інший план. Всього вам найкращого, залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.